Степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як тато і мама одна Молодець. Лунає ще разніх, хай по всій землі лунає радість і дитячий сміх. Хай біди ніхто не знає. Рідний дім чекає всіх. Молодець. А тепер пісенька про сім'ю. Five, six, seven, eight. А тепер маленький. подивіться, будь ласка, у нас там таке віконечко гарне. Це у нас теремочок в лісі завівся. Але там ще нікого немає. І ми зараз вам покажемо наш мюзикл маленький, який так і називається. Хатинка в лісі, теремок. Да? Дітки, давайте хто у мене з lives in this little house? Lives in this little house. I'm a little mouse. I'm a little mouse. I live in this house. I'm a little mouse. I'm a little mouse. I live in this house. Who lives in this house? Ходи, нікого немає. I live in this house. І пішла мишка в теремочок жити. Так, гарна мишка у нас, так? Да? А хто ж так? I like to swim. I'm a frog, I'm a frog, I'm a frog, I like to sing. Ну, тху, Лівскін. Let's live together. І стали вони жити вдвох. Захотних. Такий сумний зайчик собі йде. Всіх боїться зайчик. Думаю, де б йому заховатися? And who are you? I'm a little cat. Let's live together. He's a little seba zaytina. The farmer's dog is in the yard. In the yard. In the yard. The farmer's dog is in the yard. And Bingo is his name. B-I-N-G-O. And Bingo is his name. B B-I-N-G-O. Hi, Angelo and Bingo. Is his name Hello. The farmer's dog is black and white, black and white, black and white. The farmer's dog is black and white, and orange is his tail. Hi, Angelo and Bingo. Is Будь ласка, давайте. Ні-ні-ні. Who is, is in this house? house? I'm little mouse. I'm a little mouse. And, And who are, are you? Who? I'm a little... little dog. Бау-бау. Не злить Забудете охороняти наш будиночок. Заходьте, песики. Сідайте поруч. А давайте ми зробимо, знаєте? Приглашають в нашу кімнату, так? Ось так. Сідайте, будь ласка. Добре. Хто ж далі йде? Oh. до ринок сідай. Може на першому колимочку, це перша у нас кімнатка нехай буде. Так? Стало вона жити вже, ой, як їх багато вже, заходьте, сідайте. А півна контейство близько було. Бачиш? Come the shadows on the wall! Ууу, лякайте лисичку, лякайте! Come the shadows on the wall! у, -у Come the, the, the shadows on the wall! Ой, такі привиди смішні у нас. А ну лякайте, лякайте лисицю!